Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо з вами швидко, смачно і я б навіть сказав би по сезону. У нас буде салат оселедець під шубою. На просторах інтернету і, зокрема в Ютубі, є дуже багато різних варіацій приготування цього салату. Я хочу поділитися з вами своїм рецептом, тим, по якому готую я сам. Для приготування оселедця під шубою буду використовувати чотири бурячки середнього розміру, три морквини, також три картоплини і одну цибулину, майонез, будь-який, який вам подобається, будь-якого бренду, і один оселедець, який ми очищаємо. Або ж можете використовувати вже готове філе. Друзі, картоплю, моркву та буряк ми відварюємо, цибулю мілко-мілко нарізаємо. В принципі, ви можете і ошпарити її окропом. Також багато хто додає до цього салату і курячі варені яйця чотири-п'ять штук. Я цього робити не буду, але я думаю, що і з курячими яйцями вареними також буде дуже смачно. У мене був цілий оселедець, ми також його добре очистили, залишили лише ось такі філешки, як ви бачите на своїх екранах. Тепер, друзі, картоплю натираємо на терку і викладаємо в тарілку. Виклали і промастили ось так майонезом. Майонезу я зазвичай багато не додаю. Промастили, після чого викладаємо, друзі, мілко нарізану цибулю і оселедець. Оселедець намагаємось нарізати однаковими шматочками. Виклали, ось як бачите на своїх екранах. Тепер, друзі, моркву. Моркву відварену ми також натираємо на терку. Викладаємо моркву і знову промащуємо це все е, невеликим шаром майонезу. Також можете бачити на своїх екранах. Промастили і викладаємо одразу другу частину нашого оселедця разом з мілко нарізаною цибулею. Ось так. Після чого викладаємо натертий на терку буряк. Буряк вже добре змащуємо майонезом, можете трішки прикрасити якоюсь зеленню, і все, наш салат готовий. Дає, ставимо його до холодильнику буквально на дві-три годинки і можна споживати. Неймовірно смачно і все, все дуже просто, друзі. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і діліться в коментарях своїми цікавими рецептами. До нових зустрічей!